Біткоін готується до сильного руху. Давайте розберемо, куди він може піти і де ми можемо взяти трейди. Що я маю на увазі? По біточку зараз є дуже важлива ліквідація вверху діапазону, яку він може дуже легко зняти. Я якраз вам хочу її показати ось тут. Бачите, якраз вверху діапазону самі більші ліквідації по чотири і вісім і чотири і шість мільярда – це є об'єм позицій. Що я маю на увазі? Є дуже велика ймовірність, що ціна піде познімає. Статистично вона їх знімає, але дуже важливо розуміти, що вона не просто отаку прям летить магнітом, а іноді відбуваються якісь виноси перед цим. Тому треба знати, де зайти. Давайте розберемося, що робити з бітком та ефіром. Попередньо, друзі, нагадую, попередню аналітику по бітку я описував цього десятого, десять днів тому, де вам розказував про ріст, коли ціна була по шістдесят сім з ціллю в сімдесят два. Якщо ви побачили, біточок фактично дійшов якраз до цієї цілі. І так само крайнє відео, яке було по сім днів тому по ефіру, де розказував, що найкраще заходити на продовження після якогось виносу, якщо, звісно, що приймуть і ті еф. І по ефіру, ви, я думаю, всі бачили, дуже красивий виніс, і ціна зробила, зняла верх діапазону. Зараз питання, чи цей ріст продовжиться. Давайте ми це розберемо. Перше, біткоін. А ви дружньо зараз поставте лайки, тому що це є дуже важливо. YouTube просуває краще відео. Підписуйтесь, діліться з друзями, нам дуже приємно. Ідемо до бітка. Що я маю на увазі під цією ліквідацією? Вона відпрацює як магніт, вона не відпрацьовує там сто зі ста відсотків випадків, вона класно підтверджує, коли є якісь паттерни, які ми відторговуємо, і використовувати це як ціль. Зараз по бітку він, бачите, заходить більше ось такий канал, і, е, скажу чесно, в такому моменті е, волатильність, бачите, спадає. І е, прям звідси заходити в лонг е, з ціллю сюди, це трошечки нерозумно, тому що ви самі бачите, як біточок дуже часто е, він може починати ламати структуру, а потім піде ще раз винесе, і тільки потім аж піде е, в цю сторону. Тому по бітку, е, я думаю, ви всі зі мною погодитесь, що основна ліквідність зараз по біткоїну – це є ось у ці, цьому діапазоні, е, вище сімдесяти трьох, вище сімдесяти чотирьох. І е, по бітку було би класно, якби ціна пішла і зняла би цю ліквідність. Але е, для мене ідеальнішою точкою входу би було, якби спочатку біточок би зробив якийсь жорсткий виніс е, в цю зону там шістдесяти п'яти, е, шістсот, може навіть чуть-чуть нижче, в залежності, який в них настрій буде. І з цієї зони, щоб був якраз жорсткий відкуп, тут має бути в лой дуже гарний великий об'єм. От в ідеалі, щоб було якось отут. Тоді це буде прям божественно і буде дуже легко відторговувати.
І звідтам те якраз можна буде заходити в цей верх. Якщо би цей план спрацював, далі в оцій зоні вище вершинки можна би було би шукати якусь угоду на падіння. Тобто звідси було би класно вже шукати якийсь такий серйозніший шорт, можливо, навіть зону п'ятдесят. Але за умови, що тут має бути дуже величезна ліквідація. Але це ми вже маємо бачити по, по факту, коли ми будемо дивитися на якщо ціна туди дойде, тому що вона може туди банально ще не дійти. Чи може теоретично біточок взагалі не зробити росту? Може, але тоді вже це, скоріш за все, відбудеться якось отут. Бачите, була вам чітка лонгова структура, її пробили, і замітьте, як красиво закріпилися нижче, і вже, бачите, відбилися і потягнули біточок вниз. Тобто, коли йде злом структури, коли йде, йде ось такий злом структури, тоді це вже якраз може бути. І е, тут дуже важлива тонка грань між тим, що буде виніс, і між тим, що ціна з, е, виходить звідси і вже закріпляється, і вже звідси йде далі. Оце якраз е, в чому буде різниця? Різниця буде в тому, що ось тут має появитися дуже великий об'єм і дуже великий відкуп. Якщо він появиться, тоді так, тоді треба буде лонгувати. Якщо ні, тоді це все буде поломано. Друзі, в будь-якому випадку, щоб не було, я буду в нашому клубі писати апдейти, отак як навіть от вам вчора писав, коли, бачите, заходив гарний інтерес по бітку, де описував, що якраз можуть гарно засадити. Тому я вже буду це більш детальніше в клубі описувати. А йдемо по ефіру. Пам'ятаєте, по ефіру в цьому відео якраз говорили, що після прийняття дуже велике питання, чи буде ще одна хвиля пампу. Зараз це питання ще актуальніше. Чому? Тому що по ефіру йде зараз дуже величезний набір по відкритому інтересу. Тобто, бачите, ось оцей. Мені оця штука нагадує монетку Toncoin, де по ній так само багато інтересу зайшло, і потім ще дуже гарно відпампили. Тут дивіться ще на який момент. По ефіру зараз йде красивий набір в цьому профілі, бачите, оцей профіль об'єму, ми зараз по факту в ньому наб-, хтось набирає позицію. І якщо це весь набір йде для лонга, то тут ще може бути дуже гарна хвиля росту. Плюс, бачите оцю зелену лінію, це є дельта на споті, тобто спот хтось відкупляє, а оця дельта, бачите, на ф'ючах, тобто ф'ючі хтось жорстко зливає, і поки ціна в цьому боковику, вже ф'ючі впали по дельті від дев'ятнадцяти, бачите, дев'ятнадцять і шість до мінус двадцять одного, тобто мінус два мільярда вже на ф'ючах хтось собі позиції понавідкривав. Тобто, якщо хтось реально дуже жорстко поглине оцих всіх шортистів, то на їхніх стопах тут може бути дуже гарна двіжуха.
Е, з нашим клубом я вже, е, бачите, ось отут е, я надіслав цей сигнал на купівлю по ефіру, тому що е, оця зараз зона, бачите, оце value area low, це якраз ідеальніша зона, де можна буде зайти в ріст. Чому? Е, тому що ми дуже часто дивимося за ось такими монетками, е, в які е, багато інтересу заходить. І бачите, от вам приклад по тонкоїну. Так само монетку е, гарно витягують, починає заходити інтерес з чотирьох мільйонів до восьми, що є немало, майже в два рази. І замітьте, е, ціна скільки поренжила, е, вона поренжила з двадцять п'ятого по восьме, можна сказати, два тижні, бачите. І потім це було чотири вісімдесят, а тонкоін дійшов до сім з копійками. Тобто представте, що з цієї зони, якщо ви зайшли, то ціна ще дала майже відсотків вісімдесят-дев'яносто, а ваш стоп-лосс був приблизно два чи три відсотки. І таку зону ми якраз чекаємо зараз от на ефірі. До речі, ви можете долучитися до нашого клубу на, в Діскорді, де ми ділимося сигналами, аналітикою, торговими планами на щоденній основі. Вам приклад от по ефіру, сигнал, торговий план, вам приклад по WorldCoin. WorldCoin зараз дав майже двадцять відсотків, я сигнал давав ще минулого тижня. Зі стоп-лосами, тейк-профітами, бачите, і апдейтами. Вчора по ефір класіку, лонг, стоп-лосс, тейк-профіт. Також є ще секція торгові плани. Що, що таке торгові плани? Іноді є класні ситуації, але я не знаю, чи я буду біля комп'ютера і зможу поділитися точкою входу. І я якраз такими ситуаціями часто ділюся. От вам навіть приклад там по ефір Classic двадцять два нуль п'ять, пишу про те, що можливий лонг був минулого тижня. Описую, як я би брав би, і потім ефір Classic пішов, зняв всі вершинки і десь аж сюди дійшов. шістнадцять відсотків. Тобто таким кожен день, коли я за комп'ютером, я щось пишу, ділюся. Тому ще раз по ефіру. Дуже важливо, вертаючись до ефіру, а ви, якщо хочете зареєструватися в клуб, то посилання буде в описі, реєструйтеся, команда дасть вам всі деталі. Що по ефіру ще раз? Ось оце value, це яка зараз є зона набору, і допоки ціна не ви... Тут дуже важливо розуміти одну штуку. Важливо, щоб ціна не вийшла вниз. Тобто, допоки ціна не виходить вниз, що, бачите, оце якраз є зона, оце три шістсот, це зона три шістсот п'ятдесят. Це є зона зараз основної підтримки. Допоки ціна не виходить з неї, за ню, це є ідеальне місце зайти на продовження. Це у нас є лонгова структура, вона не зломана, у нас є об'єми, які зайшли, не уходять, і у нас є поглинання шортової дельти на ф'ючах.
Тобто у нас є вс-, все для того, щоб ріст. Плюс, е, якщо ми заходимо тут, наше співвідношення ризику до прибутку буде, певно, найкрутіше, тому що мінімально, що я би очікував, якщо вони, е, звідси відбиваються і йдуть далі, е, це є зняття цієї вершинки. А якщо вони заходять до цієї вершинки, а інтерес ще не падає, я взагалі особисто, як зайду, то я буду тримати, поки інтерес не почне падати. І може бути така штука, що, е, вони можуть піти аж, е, зняти взагалі, е, оцей хай, е, історичний. Чому я буду тримати, поки інтерес не падає? Бо зазвичай, е, якщо ви замітили, от вам приклад по ефіру, коли інтерес жорстко заходить, е, от вам приклад по ефіру, зайшло там тридцять відсотків інтересу, розторгували, і, е, часто ціна, коли починає робити свій рух, інтерес може стояти, і вже аж тільки під кінець, коли вже відбувається розворот, інтерес вже, бачите, починає виходити, і, е, це вже якраз буде сигнал, е, того, е, що, ну, видихаються, вони вже, той, хто набрав позицію, він вже видихається і буде уходити. Е, тому дивимося тут на точку входу. Друзі, дякую за ваш час. Прямо зараз я для вас підготував відеоурок про відкритий інтерес, що це таке, щоб ви розуміли, як цей індикатор використовувати в майбутньому. І така, також це буде прям, е, плейлист, після цього там буде урок по торгових стратегіях по відкритому інтересу. Дивіться, торгуйте, заробляйте. До зустрічі.